Сьогодні я розкажу, як треба збирати простий кубик Рубіка 1 на 2 на 2, либо 2 на 2 на 1 кубоїд. Головоломка дуже проста, і сьогодні я розкажу, як треба його збирати. Є три варіанти проходження цієї головоломки. Перше, це коли вам потрібно зробити один рух. Треба всього на всього отак от зробити, просто подвинути отак, отак от, і все збирається. Друга ситуація, вам потрібно всього два ходи зробити. Вам кажуть, що вам просто треба зробити один рух, але отут вони не співпадають кольори, отут теж неправильно, значить, ми отут от передвигаємо оцю до от сюди. Раз, ось, і два. І все збирається. І третя ситуація, вам потрібно зібрати, ну, зробити всього три на всього рух. Це саме складна ситуація, де біла і жовта сторона зібрана, а от подивіться, як можна отаке зробити. Всього-навсього три ходи. Вам потрібно зробити, наприклад, отак, либо отак. Ну, все, ну, як ви хочете. І робіть раз, щоб він передвинувся от сюди, от треба раз, вони все правильно стоять, і перевертаємо ще одну детальку, ну, грань, і все складається. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний контент, ставте лайки, всім удачі. З вами був я, Суп Андрій, всім пока.